У ніч на 2 вересня російські військові поцілили БПЛА ударного типу по цивільній інфраструктурі міста Суми, унаслідок чого спалахнула масштабна пожежа на площі близько 600 метрів квадратних. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні житлові будинки громадян, автомобілі, мережу вуличного освітлення та опори, нежитлове приміщення РАЦ Сумського району, вщент зруйновано приміщення торгового ряду. На допомогу людям із перших хвилин прильоту прийшли рятувальники.
2 вересня близько першої години ночі ворог знову наніс удари саме по тій частині міста Суми, де знаходяться багатоповерхові житлові будинки. Одразу два ударних безпілотники влучили по нежитловому приміщенню. Спалахнула надзвичайно велика пожежа, площа якої сягала близько 600 метрів квадратних. Горіння відбувалося як всередині, також полум'я охопило покрівлю і перекриття. Близько 4 години ранку всі осередки горіння вдалося ліквідувати. Вибуховою хвилею також повибивало вікна в поряд розташованих багатоповерхових житлових будинках. За попередньою інформацією, внаслідок даної атаки травми отримала дитина.
Станом на 13 годину вівторка, 2 вересня, стало відомо про двох поранених. На місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби. Із 9 години ранку розгорнуто мобільний штаб та пліч-опліч із міською владою допомогу постраждалим надають волонтери.
Прильоти були близько години ночі. Приліт якраз перший відбувся тут ось буквально в дворику, так, і воно так, чому багато пошкоджень, зокрема в цьому будинку, тому що він довгою цією стороною він прийняв на себе всю вибухову хвилю. Ну, відповідно, погоріли магазини. Так? Чому? Тому що вибух, ну, полум'я якраз тут поряд, і вони всі, весь цей ряд, считай, від одного зайнявся і згоріли. Нам люди кажуть, що був один, вирва одна. От, і коли безпосередньо ми спілкувалися з ті, такі люди поряд, сказали, що саме цікаво, що зайшов по кругу, покрутився за шахед і знав він, куди він, тобто не те, що його збили там, чи він сам упав, от він обійшов круг і впав якраз тут між будинками. Пошкоджень, як ми бачимо, тут на цьому місці багато, пошкоджено і кілька житлових будинків, близько 120 вікон. На жаль, є поранені люди. Так? Гуманітарна місія «Проліска» з перших годин на місці обстрілу надає матеріали для екстреного ремонту житла у вигляді прозорої плівки, брезентів з люверсами і пластикова плівка, і плити ОСБ, а також надаємо першу психологічну допомогу та допомогу в сфері захисту, тобто допомагаємо людям з оформленням допомоги на відшкодування.
Пане Ігоре, скажіть, скільки людей звернулось за психологічною допомогою? Ви сказали, є поранені, скільки, який стан?
Поранених дві людини, це зафіксовано, ну, офіційні новини. Так. За психологічною допомогою звернулись близько 15 людей. Так, і за матеріалами на сьогоднішню, ну, на цю годину вже близько 50 домогосподарств. Ми в загальному підрахували, от на всій цій локації 120 вікон, плюс балконні рами, плюс лоджії повиносили в людей. От до нас на сьогоднішню, ну, на цю годину звернулось 50 домогосподарств. Ще ж ми будемо видавати, тобто до останнього, ну, людини, яка потребує допомоги. Я думаю, за сьогодні ми все закриємо. Єдине, що люди не дуже якось поспішають іти, багато ж людей повиїжджало, квартири є повідкривані. От, плюс нюанси з тим, що все ж таки 2 вересня багато ну, людей, от особливо із інших благодійних організацій, які допомагали нам в забитті завжди, так? Вони там хто на роботу, хто на навчання, то трішки процес сповільнився, але тим не менше, я думаю, за сьогодні, ну, в крайньому випадку, якщо буде ще звернення завтра, то ми і завтра будемо на цьому місці працювати.
В результаті цієї атаки було пошкоджено дуже багато віконних блоків, оскільки удар прийшовся саме в центр житлової забудови. Також пошкоджені магазини, пошкоджені відділення нової пошти, Укрпошти, торгівельні приміщення пошкоджені, ну і, звичайно, п'ятиповерхові житлові будинки. Наразі вже частково закриті віконні блоки, прорізи. Зараз працюємо в ЗАГСі, в місцевому, там також вибиті абсолютно всі вікна. Закрили частково житловий будинок. Зараз задіяні дуже багато комунальних підприємств, Зеленбуд, волонтерські організації. Надаємо допомогу у вигляді закриття віконних блоків. Проліска надає будівельні матеріали, ну а ми їх вирізаємо в розмір і вставляємо в віконні блоки. Прибирається будівельне сміття, прибирається проїжджа частина, працює комунальна техніка, енергетики, оскільки було частково пошкоджено лінії електропередач. Ось такий фронт робіт на сьогодні. За умови, якщо буде задіяна максимальна кількість людей, то, я думаю, 2-3 дні будемо працювати, оскільки ДСНС також надає своїх співпрацівників, але роботи дуже багато і по ходу виконання роботи виявляються ще додаткові локації, де також вибиті віконні блоки.
Людям, що постраждали, та ліквідаторам наслідків влучання, гуманітарна місія World Central Kitchen пропонує воду, чай, каву, сендвічі та гаряче харчування.
Сьогодні ми відреагували на запит підтримати всі ті служби, які сьогодні задіяні в ліквідації наслідків руйнацій. Тобто наша допомога – це підсилити тих, хто надає підтримку людям, які постраждали або чиї будинки постраждали. Наші спецсендвічі сьогодні для ДСНС, рятувальників, для всіх волонтерів, і люди звертаються, які, на жаль, зараз У яких відсутня комунікація. Да? Чай, кава на постійній основі, холодна водичка, яка також рятує від спраги. І ми замовили 80 гарячих обідів. Ось вони вже приїхали. Зараз це гречка з м'ясом, повноцінний обід, який підсилить всіх тих, хто важко працює.
Загалом на місці надзвичайної події над усуненням пошкоджень працюють більше 100 фахівців із використанням 19 одиниць спеціальної техніки. Аварійно-відновлювальні роботи тривають.